Radio UA Chicago.
Що там чути на рашці. Тому, Наталя, розпочинай.
Отож, стало відомо, хто з іноземних лідерів відвідає парад на 9 травня у Москві. Отож, до російського диктатора Володимира Путіна на парад до Москви прибудуть президенти Казахстану та Таджикистану, а також голова уряду Вірменії.
Але це тільки стало відомо, тому завтра вже будемо по факту дивитися, хто ж все ж таки прибув.
Ну, потужна делегація, направду, ну Казахстан, ну Таджикистан, ну Вірменія, це просто взагалі вибило нас з колії.
Це топові країни, які прибудуть до Росії. Це дуже величезна честь для Росії, мабуть.
Ну, ми не маємо нічого проти, власне, цих країн, там є хороші люди, які живуть, і ми їх поважаємо, і все добре. Але загалом просто рівень Росії от відчувається, коли до України приїжджають всі найвпливовіші лідери світу, той самий же Байден їде в воюючу країну, що він ніколи, по суті, не робив в своєму житті. І взагалі в Америці, якщо розібратися по принципах безпеки президента, заборонено їхати в країну, де триває війна. Він ж приїздить в Україну, і приїздять всі абсолютно лідери. Я навіть не знаю, кого ще не було в Україні. Ну, так навіть важко, ну, не було Сі Цзіньпіня, але ми особливо такі не дуже засмучуємося, що його не було.
Сі Цзіньпіня не було.
Друзі, це ще не все, що зараз відбувається на Росії, не все, що вони зараз обговорюють. Також поширюється там фейк про радянський прапор над німецьким Бундестагом. Телеграм-канал Росії поширюють фото та відеоконтент, який нібито підтверджує розміщення радянського прапора над будівлею німецького Бундестагу. Водночас розміщення прапора начебто приурочено до святкування чергової річниці Великої перемоги. Однак зазначена інформація є неправдивою, про це заявили офіційні представники МЗС України, які зараз перебувають у Берліні і, власне, спостерігають на власні очі, що там є, а чого немає.
А поки Росія тероризує Україну, вогонь знищує цілі селища на російському Уралі, а саме у Свердловській області за добу площа природних пожеж збільшилася до 50 тисяч гектарів. У Курганській області внаслідок лісових пожеж загинуло 6 людей, а ще 14 постраждали, повідомляють РосЗМІ. І також складна ситуація з пожежами у Тюменській області.
Ну і також є ще інформація, що у Білгородській області повідомляють про бавовну, і влада заявляє про масований обстріл Шебекіного. Місцеві пабліки пишуть, що там вмикали сирени повітряної тривоги та зафіксовані 8 прильотів. Пошкоджені багатоквартирні будинки, автомобілі та є постраждалі.
Чудові новини на Росії, направду. Приємно це слухати, власне, і бачити на власні очі. Я скажу вам анонс невеличкий. Завтра ми будемо мати інтерв'ю з військовим, якого, напевно, кожен з вас знає. Це Євген Карась.
Radio UA Chicago.